Ось така красота у нас сьогодні. Виїхали на перший лід. Друзі, погляньте, там вода, а ми тут ходимо. А, красота! Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Виїхали ми сьогодні на перший лід з Сергієм. Відпочити, порибалити на жерлички. Взагалі класненько. Вже розставилися, поставили жерлички, поставили нашого намета, як бачите. Красота. В палаці тепленько, поставили столика. Вже чайку трошки випили, поснідали, пообідали, поставили жерлички, було три покльовочки. Одненьку щучку маленьку випустили. Вже в нас на градуснику всередині плюс двадцять сім. А всередині, а, вибачте, знаружи в нас мінус п'ять, а всередині плюс двадцять сім в наметі. На озері ось така красота, ми перші приїхали. Відкриваємо сезон. Ось так будемо рибалити. Три дні. Ось така у нас красота, друзі. Я свого бобіка трохи накрив тентом. Сергій не накривав. Ось так. Сергій пішов десь до жерлиців далі десь перевірити. Ще раз. Ось так ставляємо наших пару жерлиць. Лід такий, що просто капець, во. Два рази й дирка. Ходимо як жаби по льоду. Хочемо поставити хоч пару штук, пару жерличків, як то говориться. Хоч щось для початку. Ці дні зараз два-три дня передають до десяти градусів морозу. То він ще трошки так якби підмерзне. Поставив я вон своїх п'ять штук. Сергій йде, хоче зараз булькнути, я бачу. Там далі глибина, бачу, недавно тільки лід став. Тут трошки більш такий товстіший, але ж з двох ударів пробивається. І не прозрачний лід, а такий зі снігом, ледь-ледь тримає. Коротше, отак. Ми перші приїхали сьогодні на відкриття. Хочемо попробувати, що там воно буде. Коротше, дуже, дуже опасно.
Дуже небезпечний лід, друзі.
Обід.
Тушимо картошечку з ребрами. Поки зараз зажарочка з ребрами тушиться. Зараз буде картошечка, спеції, паприка, все остальне, перчик, горошик. Буде все тушитися, поки Сергій нам, як то говориться, робить апартаменти в палаці. Тут у нас зараз градуснику десь плюс п'ятнадцять в палаці.
двадцять три. двадцять
п'ятнадцять, двадцять, кажеш? п'ятнадцять, п'ятнадцять, два, а, каже, двадцять три в палаці.
двадцять три. Рівно двадцять три.
Теплення, ну. Робимо місця в спальні. Тут на столик помаленьку відпочиваємо. А на дворі така у нас красота, сніжок іде. На озері поставили вже жерлиці трошки, десять штук, п'ятнадцять. Розставилися. І ось така красота льот. Звісно, такий дуже чутливий. Треба акуратно, як то говориться, підходити з тим всім. Але нічого. Якось помаленьку. Ставимо зразу лайк, підписочка на канал, хто ще не підписався, дзвоник, все як не має бути. А ми будемо рибалити і готувати для вас ось такі вкусняшки. Вже трошки дров заготовили на вечір. Друзі, у нас ось така красота. Ось такий обід на дворі. Вообще бенч. Будемо обідати. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ось такі ребришка з картопелькою тушені. Бограч карпатський. З перчиком, квасоля, горошок. Все як не має бути. Красота, аж пара йде.
Сергій ложку струже. Обідати хоче. А, мороз на дворі тисне. Ти що, ти що? Треба йти грітися. Вже мінус десять точно є. Абана. Ага. А, у нас ось така тут красота. А, треба йти грітися. Бляха-муха. Це, друзі, нам лайк за таку трудову риболовлю. Зараз на вечір ухи заварим. Бо зловили одненьку щучку, якраз на юшечку буде. У нас ось такий вже новий рік. Ось така у нас красота в наметі нашому. Зараз чайку з журавлинкою заваримо. На дворі в нас така красота. Зараз чайку вип'ємо і підемо далі рибалити. Ось так, друзі, дивіться, яка красота. Клас.
Думаєш, ми підемо?
Найкращий відпочинок. По-любому підемо.
Я думаю, я думаю, що <laughs> треба ще чуть-чуть хай підмерзне.
Я піду на ті луночки, що... Ні, туди не підемо на середину, там льоду немає.
Що будемо шукати тут рибу?
От туди подкормили в цих пару, попробуємо, попробуємо.
Да, попробуємо.
І глянемо на жерлиці, ті походимо.
Ну давай. І ще мужики підкормили сіли.
А сьогодні, сьогодні на середину я не піду, ні, хіба що завтра.
Ні, сьогодні ні.
Ні, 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 ні. Заготовляємо трохи сухостой дрова нам на буржуєчку, на печку.
Сьогодні бензопилу не брали, але в нас така красота. Ліс трохи обгорів, є посадка. Шукаємо сухостой. Трошки чистим лісопосадку, як то говориться. Заодно нам плюс буде чим погрітися. Ось так, друзі, у нас така на водоймі каша. Жерлиці глянемо, перевіряли. Була одна покльовочка, щучка, але й холоста. Йдемо зараз на подкормні луночки, пробуємо половити щось трошки. Біленьку рибку. Сергій свої жерлиці трошки приподнімає, бо зараз мороз якраз тисне трошки на вечір.
Ні, все нормально, типа ні за що не зачепилося. Давай почекаємо ще п'ять минут. Я заправлюся.
І п'ять минут, давай поцікай.
Ну, дві минути, дай заправлюся.
Сергія вже от ось така в нас красота.
О, сходив.
Нікого немає, ми відкриваємо перший лід на Волині. Сергія покльовочка.
Ага.
Очікуємо гарного результату. Якогось такого, не Сергій, десь кіля під три. <laughs>
Я думаю, Рома, що ми будемо тих кіля три ждати довго і нудно. Але ж треба спробувати. Ми як то вдачу. Ого. Чекай. Чекай, чекай, чекай. Є, є, є.
Тихо, тихо, не спіши, не спіши.
Зілля, все, так, зілля. Все, зілля.
Є, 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 зілля є, є, зілля, чай буде.
Зілля, зілля, все.
Зілля.
Все.
Зілля, чай.
Вона забила, бляха.
Все, красота. А, <laughs> красота.
Курва! Курва!
Але головне у нас на красота на відпочинку. Супер.
Та ти що, блин? Та
Сергій робить нам сніданок.
ні.
Гаряче сосиску.
Поки твої пельмені зваряться он там он, блін. Засунув газовий балон на мороз і хоче дождатися кип'ятка.
Нічого, нічого, все добре є. На дворі мінус десять, варимо пельмешечки. Вже закипають, вже закипіли, ну, вариться, супер. Зараз будуть пельменьки. Підобідаємо, вже пішли луночки, закормили.
Це в нас поведе, підобідаємо.
Зараз підемо, будемо пробувати плотвичку тягати. Ось така.
Так, друзі, вийшли ми нарешті вже на третій день на середину. Підкормилися зранку, але ж все ж таки глухо взагалі. Ні одненької покльовочці. Немає нічого, ні покльовок, ні холєри. Різко на цю ніч було мороз, саме більше вісімнадцять градусів показувало під ранок. І все. Ось так, сидимо, мучимося. Зараз будемо скоро рушати додому збиратися, бо то не риболовля. Сьогодні рибки, як то говориться, мабуть, не буде. Але ж зато гарненько відпочили трошки на природі. Нема нікого, ми перші на водоймі вийшли і глухо. Взагалі. Нічого не хоче. Ось так. Мороз на дворі, зараз градусів дванадцять є десь. Сергій там далі трошки сидить, бавиться. О, перша риба! Що, подлящик чи плотвичка? Густіра чи, чи плотвичка? Плотвичка каже якась вроді, начебто. О, вже відкрились, перша риба є, га? Супер. <laughs> Перша зимова рибка є. Біла рибка. Щучку ми вже впіймали були позавчора.
Це класна рибалочка, мені сподобалося. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, слідкуйте за відосиками. Все, друзі, пока, всім удачі, всього найкращого, всім гарних трофеїв. Погнали збиратися.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly,